Добрий вечір, добрий вечір. Так, секундочка, провірка зв'язку. Тук-тук, тук-тук, напишіть щось. Щось напишіть. Ой, я наче себе чую. О, нічого себе, я перший раз роблю трансляцію в Reels. Добрий день, добрий день. Щас я ще спробую нагадати тут щось людям. Може, хтось провтикав щось. <laughs> Що, як вам відос? Я, короче, <laughs> вам попередню історію розкажу. Я такий, типу, приходжу ж, типу, за книжкою, ну, з книжкою сидим такі. Я беру такий телефон, щоб пофоткати, взяв з собою ще камеру, думаю, якихось там пару знімків зроблю, але щось так сів, типу, неудачно, що там незручно знімати. І цей... Сижу, коротше, щось фоткаю, щось таке, типу, не дуже виходить. Потім такий думаю, о, у мене ж телефон є, тут же можна трансляцію робити. Такий думаю, о, окей, ладно, запущу. <laughs> А прикол в тому, що я вийшов з майже розрядженим телефоном, і він, типу, там щось 40% було, і майже годину стріму, коротше, телефон капець як нагрівся. І вже на 7%, коротше, просто вирубився, поняв? Я б так би дострімив би до кінця, але, типа, трубка вирубилась. Що хто дивився. Цікаво було. Ну, мені було цікаво. Напишіть, як вам було. Хто дивився. Зараз я секунду по цей закину в якісь наші чатики. Може, хтось ще захоче прийняти участь. Бо я дивлюсь, там щось 5 людей, типа, небагато. Так, зараз сюди закину. Як то кажуть, менше народу, більше шансів, да? Я просто думав, що, ну, люди якось підтягнуться, їм буде цікаво. Ну, з іншої сторони, типу, ти ж ніколи не знаєш, коли кому що потрібно, правильно?
Так, і зараз ще до клема туди закину. Ще є шанс. Шанс. 5 це не 1. Ну да. Факт в тому, що ви ще не спите. Я, <laughs> хочете прикол? Я, коротше, думаю, ну, книжка має, типа, чорний розворіт, да, такий, типа. Я не знаю, тут видно погано. Коротше, думаю, куплю білий маркер, білу ручку, щоб на чорному прикольно буде видно, типа, білим цим. Білою ручкою, типа, написати. Взяв, а воно, ну, воно видно. Ні, воно видно, да, реально. Бо при тому світлі, коли я вмикав, то було не видно. Коротше, ось о. Зараз тут так погано світло. Ну, не погано світло. Коротше, підпис Макса. Там стільки людей було. Він каже, давайте, в мене є 2 хвилини, а там, коротше, 50 чоловік стоїть. І я такий один перший кажу, ось тобі ручка, там, типу. <laughs> Ну, в итоге я там пропустив дівчинку одну. Але... А я теж сижу в темряві, щоб понімали. Мені сказали, що о 23-й включать, увімкнуть світло, а світла нема. Це добре, що в мене є павербанк, я оце втикнувся, типа, і от є інтернет. Тому, типа, цей. Коротше, 50 людей, там куча дівчат, я там одну дівчину пропустив, потім Максу кажу. Ну, ми там трошки пересікались, попередньо знайомі. Кажу, цей, давай, <laughs> підпиши щось. Думав написати там фанатам Формули 1, але думаю, ладно, хоч давай хоч підпис, бо стільки людей, а він, походу, там додому чи поспішав, чи що. Коротше, тут підпис, а тут я написав, там, типа, дякую за 1000 підписників, типа, як від себе для всіх, да, і підпис теж. Таке буде вам на пам'ять книжечка і цей. Думаю, буде цікавіше. Єдине, що я чекаю, хто там, до речі, приєднується, да, приєднується, в мене є шортс, де можете написати свій нік просто в Телеграмі, уже Бог з ним, там можете не ділитись, просто <laughs> напишіть уже нік і можете ще прийняти участь. У вас ще є там, давай накинемо 3 хвилини. Ладно, щас, щоб у вас було. Всіх не буду чекати. Я думаю, ті, хто хотів, ті прийняли участь. Але зайдіть в профіль. Зараз я, може, сюди посилання скину. Ну, просто хотілося, щоб було більше людей, як то кажуть, більше народу, більше кислороду. От. Звісно, більше народу, це, мабуть, нечесно буде, да, якщо я зараз, типу, такий під кінець хтось виграє.
Коротше, залишаю посилання останнє. Давай почекаємо ще 2 хвилини. Переходьте за цим посиланням або знайдіть там шортс. Да, ти, ну, блін, вибачай, сорян. Щось мене там Google від мене хоче. Чесник. У мене є ще міні-колекція Лего. За очі цепляється. Є, коротше, тачка Бартолета. Очі, очі. Камера потужно цепляється за очі. Сейчас, секунду. Оп. Так що ви там? Що там? Крутить баран. А, поки, коротше, там люди ставлять. Давай швиденько ж глянемо, скільки тут було коментарів. Ну ладно, давай, диви, 23:30. Ще одну хвилину чекаємо. Написать коментарій і все. А шортс як називається? Шортс називається. <clears throat> Як він називається? Ту-ру-ту-ту-ту. Дарую книжку. Дарую книжку про Формулу 1 на 1000 підписників. Отак називається. У мене, коротше, той, хто бачив шортс, це з машинкою для бриття, прям смішно. <laughs> На 1000, ой, на 6. Вчора виклав, зараз 6,4 тисячі переглядів. Прям прикольно. Треба якісь хайпові такі відоси робити. Може, і розлетиться десь по цих. Скажімо, по інтернетах. Ще я собі взяв 0,5 темного пива, бо так захотілося по дорозі назад. Так, одна хвилина. Що чекать? Хто ще там? Хто? Всі? Всі, хто хотіли? Всі знайшли? Всі знайшли. Так, що мені треба зробити? Я, правда, трошки провтикав правильно зробити. Це треба було сказати, щоб ви, типа, поставили номера, типа, там, типа, нік і номер 1, там, типа, нік і номер 2. Ще й трохи. Тример здох сьогодні. О, так можеш. Я вам купляв оцей Xiaomi там за там набір кучу цих, скажи мені, скажу, насадок, там щось 2000, по-моєму, коштує. Щось таке. Так, що я хотів? Відкрити відос і подивитися кількість коментарів. Будемо рахувати просто з першого, там, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий і так далі. Ось.
Ось не бачу більше нових коментарів, наче всього 15. Віталій Попов. От я його знаю, але він, походу. Віталій, ти тут? Ти тут? Ти з нами? Ти з нами? Ти тут? Бо ти тут А, ти все. У тебе нік такий, як ти. Ти написав просто "огонь". <laughs> А нік такий в Ютубі, як і в Телеграмі, чи ні? Ну, будемо грати по правилах. У нас людей взагалі тут понт. Типа, шансів дуже багато. Є тільки 1, 2, 3, 4. Олександра моя, котра сказала, що якщо я випаду, не участвую. Потім 5, 6. Все, 6 людей всього. Де? 6 людей. Всього 6 людей. Привіт. Ти прийняв участь, да? Не прийняв, да? Ну ладно, я думаю, що хто хотів собі, хто хотів, книжечка Формула 1 з. О, світло дали. З підписом моїм і Подзігуна. Пишу, зараз до комп'ютера треба встати. Шість учасників, да? Давай на всякий випадок ще раз переглянемо, можливо, хтось щось додав, щоб не було нюансів. Я пам'ятаю, коли своє кермо розігрував, так забув включити захват екрану. Так, Віталій, ну, Віталій Сарян, ти не написав нік. Правила є правила. Рахуємо від Сергія. Сергій раз, Кочевник, так, К90 раз, два, три, чотири. Олександра сказала, що не хоче, але ми її теж очитуємо потім, якщо що. Чи не очитуємо? Ні, не очитуємо тоді. Олександру не очитуємо. Це виходить, що 1, 2, 3, 4, 5, 6. А, ну 6 виходить. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Все, 6 людей виходить. Все, хто хотів, той прийняв участь. Так? Готові, да? Бем. 4. Хто у нас там четвертий по рахунку був? 1, 2, 3, 4. Віталій Кот. Це Валентина Друб. Вона тут? До речі, умова ж була ще присутствувати на цьому, на трансляції, тому. А чи є ти на трансляції? М?
Валя Кот. Валя Кот. Валя, ти тут? Секунду, бо тут з телефона, блін, не так все і зручно і робить. О, Валентина Друб. Все, вітаю. Зараз тобі черкану в Телеграм. Черкну тобі в Телеграм. Книжечка твоя. Вітаю. Класна книжечка, там класна історія. Я ще сам, до речі, не читав. <laughs> Але всі кажуть, що топ. Напиши, треба було, знаєш, типа, напиши ще останню книжку, яку читала, типа, поняв? Ой. Що вона сюди прикинула? Напиши ще останню книжку, яку прочитала, там, типа, знаєш, умови. Все, ти соблюла всі умови. Все куплено. Все чітко. Ну що, в следующий раз розіграємо якісь, не знаю, вже, наверное, на 5 тисяч. Бо на 2, 3 тисячі, 4 не цікаво, мабуть. Може, якісь Лего розіграємо. Зависло? Та не може бути. Нічого не зависло, що ви мене обманюєте. Я ось дивлюсь в телефона. З телефона. Валентина Друп виграла. Ось. Четвертий коментар. Валентина Друп. Тобто, щоб там, типа, якщо буде провіряти, то Попов Вітоса ми не очитуємо, бо він не написав нік. Телеграма читаємо Сергійко, потім Тед, потім Racer X і потім Валентина Кот. Валя Кот. Зараз я її копірую. Зараз напишу тобі. Uno momento. Валія Кот. Котенко Валентина, да? Отак? Ну, судячи з цього, да. Валія Кот. Валія Кот. Все, показую, якщо що. Ідентифікатор. Секретне слово, зараз тобі ще напишу. Додати контакт. А, в тебе mobile прихований. А ну. Ку. Секретне слово McLeon. Напиши мені відповідь. <laughs> Щоб ідентифікувати тебе.
Бо тут було багато, багато цих, скажи мені, скажу. О, бач, все, прийшло, дивіться. Все видно. Фокус кумарить мене. Ну, не кумарить, він хороший, я не жалуюсь. Коротше, приблизите. Кому треба, приблизите. Все, привіт, привіт. Все, вітаю. Я старався. Ви знаєте, скільки я витратив? Я їздив на таксі туди-назад, перший раз, коли купляв книжку. Потім там ще поїв десь, це десь там 1000 з чимось гривень, 1300, наприклад, чи півтори. Потім купить книжки, книжка, так, секундочку, 560 гривень коштує. Це так ніфіга собі. І оце раз ще раз туди-сюди з'їздив. Ну, то ладно, я там менше потратив, хоча ми ще там сходили, поїли. Ну, коротше, цей конкурс мені обійшовся там десь <laughs> в четверку гривень, коротше. Коротше, невигідно кататися по Києву, якщо в тебе немає машини. Але в цілому я задоволений. Головне, щоб людям подобалось. Головне, щоб цінували, правильно? Бабки можна заробити. От. А все остальне пішли в батлу. Блін, я не знаю. Ні, ну можемо в теорії. Валентина — це дівчина, якщо що. Якщо що. У мене на каналі, оказується, є дівчата, котрі не дивляться онлайни. А може, й дивляться. Все, в мене ж тут реклама, типу, йде. Вангу, якщо. Все, добре. Напишеш мені, Валентина, напиши мені Ой, ТГ, кажу, Телеграм. Напиши мені нову пошту, там свій номер відділення та що? Номер телефону, да? Ім'я, фамілія, номер телефону. Що там ще треба? І номер відділення. Я тобі завтра відправлю. Запакую. Нема дорогого подарунку. Ой, пакету. А ні, коробка має бути, кстати. Все, коротше, знайду тобі коробку. Все, всім не буду затримувати. До побачення. Свої фрази, типа, там, я забув включити звук. <laughs> Блін, я не знаю, ну, треба подумати. Можете накидати якихось прикольних фраз, тому що я себе зі сторони, ну, знаєш, типа, не бачу, я, типа, звик до себе. А якщо тобі прийшли якісь, типа, думки, ось, то можеш стратегія <laughs> точняк. Блін, зараз треба знайти, правда, ручку. Давай, зараз зробимо.
Стратегія, фідбек, да, це прям смішно. <laughs> Я все контролюю. Давай прямо тут лупанем. Думаю, прямо на цій, де я тут розписувався, да? Де тут видно? Не знаю, вам видно чи не. У мене просто не макрооб'єктос, він фокусується з. А, ні, чи це макро? О, так видніше, да? Давай, а що ще можна? Стратегія, <laughs> стратегія, фідбек. Стратег. О, так, в натурі я так вот сделаю. О, я ще дату хотів поставити, точніше. Забув дату. Підпис десь, підпис десь. Яку дату? Сьогоднішню, да? 17, 17, 12, 25, да? Так, 17, 20. Стратегія, фідбек — це прям разъёб. Все, я думаю, цього достатньо. Я отак зробив, бо буде перегруз по кількості інформації. Зараз видно тут отак. Отут, типа. Та бля. Коротше, отут стратегія, отут фідбек, отут от підпис десь, підпис десь, і отут дата. Дата, дата, підпис. Потрібен, <laughs> да, потрібен менеджер, це точно. Бля, менеджер реально потрібен. Бо потім вираховувати оці кількість пального, це капець, звісно. Все, ладно. То що, бім? Да. Потрібен, круто. Да, це як в холостяку там. Все, ладушки, не буду затягувати. Зустрінемось, зустрінемось, коли зустрінемось. На днях. На добраніч. Тихої ночі, бо там щось літають, якісь моторолери. Тому сподіваюся, що сьогодні виспимось. Завтра ще на зйомку треба зібратися. Все, добраніч, добраніч.